Вітаємо вас, наші любі дітки! Сьогодні ми відзначаємо День рідної мови. А яка ж наша рідна українська мова? Наша мова калинова, і ласкава, і медова, і багата, і не бідна. Ось така в нас мова рідна. Тому сьогодні я пропоную вам зробити дуже цікаву поробку до Дня рідної мови.
Квітка польова, поруч ти зі мною, чаруєш красою, у серцях гарячих ти жива. Мова пустотлива, дзвінка і грайлива, мелодійна легка, сонячна й проста, веселково ніжна і морозна сніжна, ти лікуєш серце і вуста. Мова лебедина, ти одна єдина, ти як соловейка, пісня у гаю. Мова калинова, дивна загадкова, рідну свою мову я люблю. Українська мова, лагідна, святкова, й будеш ти з народом завжди навіки.